Всім привіт, слава Україні! Приїхав тут до нас в село, до Віталіка. Має такі коні. Є кінь і кобила. Коні не продаються, але так покажемо. Є в нього такий кінь. Я не знаю, вроді сім років, непоганий коник такий. Зараз підемо на пашу, спасеся трохи, поправися. Нічого йому не бракує. Файний коник. Є в нього така кобила. Не знаю, скільки кобилі років. Кобила спарована жеребцем там. Знімали у Петра і Олега. Не знаю, яке його правильне ім'я. Скорочено там Кан. Той темногнідий жеребець сильний. Спарували тим жеребцем. Кобила, певно, що жеребна. Жеребець пішов, жеребець там, певно, на паровку. Бррр, сильний. Що нічого не продають, бо чекають. Чекають прибутку. Парували моцним жеребцем. Вже десь два тижні назад, може і місяць. Вже можеш У З Д робити. Такі коні. Ну. Трохи попускав, трава ще зеленіла. Попускав пасти. Уже тепло. Така кобила є. Коник у парі ходить, їздить по дрова, по то. Їли. Їздить на ріку, по дрова, все, що треба, на городи. В парі двоє ходять. Кобила з цим коником. Коник такий непоганий, невеликий, але делікатний, поправити файно. Деяку ногу має криву. Коні хочуть пасти. Туріють трохи. Йоманий. Ще ще не продають, а будуть це продавати. Познімаємо ще раз, якщо би се продавали. Поки що ще не продає.
Є. Хочуть гризти, трава зазеленіла, підросла як. Коні хочуть пасти. Дехто вже лишив її на ніч. Ми теж вже вчора вигнали лощит, випускали. То вже вчора першу ніч пасли. Цезар з Маю, а жеребці стоять, що поки що встали. Має такий лісок тут. І все файно, якби дав пастух навколо, ти пустив собі. Літом собі холодок. Пррр, малий, пррр. Холодок лише якусь ванну чугунну поставити, води, трави якоїсь підкосив. Можуть ходити собі. Непогані такі коні, робочі, запрягає їх, їде до роботи, що як має бути. Кобилу не продає, така спарована жеребцем сильним, хочуть вже поповнення. Жеребець кан, скорочено називається так, то я не знаю як. Йоли. Та кобилка непогана. Кобилі не знаю скільки років. Пр, мала, пр. Не, не. Віталік трохи їздив, трохи підхудив, зараз пішов десь там на роботу, ти, зараз постоїть тиждень на паші, ти відійдуть. Я мала, є.
Кобила якась остріша така. Коник більш повільніший такий. Яли! Непогана така кобила. Де? Хочу цю ганяти. Їпшу! Коник файний, широкий має зад. Файно би поправити його, де ногу має непогану. Йолей, пшу! Такі коні в нього.